Друзі, у вас таке червоне листя на вашій смородині, і ви думаєте, що це хвороба, але ж це не так. Це шкідник, і він має назву червоногалова попелиця. І далі у відео я розповім, що робити і як її побороти. Метод перший. Обробляйте свою смородину до появи шкідника, тобто профілактично. З початку весни, коли розпускається брунька, обробляйте препаратами Актара або Прованто Максі. До речі, препарат Прованто Максі раніше мав назву Конфідор. Пакет Актари розрахований на вісім літрів води, і також пакет Прованто Максі розрахований на вісім літрів води. Метод другий – це вже за появи шкідника або ж обробляєте після цвітіння такими препаратами, як Енжіо або ж Прованто Вернал. Пакет розрахований на вісім літрів води і обробляєте вашу смородину. Також для більшої ефективності препаратів обов'язково додавайте ад'юванти або ж прилипачі, або сяйво, або тандем, або глюстен. Друзі, сподіваюсь, дане відео буде корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і нехай росте смородина без шкідників.